Добрий день, я Погуляй Софія, учениця десятого класу Костянтинівського ліцею номер дев'ять міста Костянтинівка Донецької області. Представляю проєкт «Вплив воєнних дій на ґрунти Костянтинівської О Т Г Донецької області». Війна Росії проти України спровокувала широкомасштабну та довготривалу деградацію довкілля. Вирви від вибухів, окопи, токсичні речовини від польоту ракет і рух важкої техніки – це все впливає на якість ґрунтів та продукти, які ми вирощуємо. Незважаючи на те, що останнім часом багато говорять про вплив воєнних дій на довкілля і безпосередньо на ґрунти, на сьогоднішній день немає достовірної інформації про зміни складу ґрунтів і немає даних про негативні зміни і на які площі воно розповсюджується. А оскільки місто Костянтинівка розташоване в безпосередній близькості до лінії фронту, то дані про зміни в ґрунтах допоможуть у вирішенні питання їх відновлення. Мета проєкту – встановити зміни, які наносять бойові дії ґрунтам під час збройного конфлікту на території Костянтинівської О Т Г. Завдання – встановити вплив пошкоджень ґрунтів під час бойових дій, встановити, як змінюються основні фізичні характеристики ґрунтів під навантаженням військової техніки та визначити кислотність ґрунтів в різних ділянках як показник якості ґрунтів. Об'єкт дослідження – ґрунти Костянтинівської О Т Г Донецької області. Предмет дослідження – види ураження ґрунтів внаслідок військових дій. Методи дослідження ґрунтово-геохімічний, ґрунтово-режимних спостережень, морфологічний, аерокосмічний, статистичний метод і фізико-хімічні методи. Дослідження проводилося в місто Костянтинівка, район Сантуринівка, з березня по травень дві тисячі двадцять третього року на чотирьох локаціях: поле за селищем, степова дорога з міста Торецьк до міста Костянтинівка, город на присадибній ділянці, узбіччя автошляху Костянтинівка-Бахмут. В якості контрольної ділянки ми обрали город на присадибній ділянці, віддаленій від переміщення військової техніки. За підтримки Г О «Екодія» фахівчині Лорини Федорової нами було застосовано аерокосмічний метод з подальшим розрахунком вирв на полі і їх щільності. В ході роботи над проєктом ми досліджували фізико-хімічні характеристики ґрунту травні-червні дві тисячі двадцять третього року, визначили його кислотність, водопроникність і щільність. Тип ґрунту визначили за допомогою інтерактивних карт України. Ґрунтовий профіль однорідний, темного кольору, за рахунок потужного гумусового горизонту до вісімдесяти п'яти — ста двадцяти сантиметрів. Аналізуючи аерофотознімки поля, прилеглого до Сантуринівки з південного напрямку, ми нарахували триста двадцять вирвів від снарядів. За допомогою Г О «Екодія» ми визначили, що через обстріл лише на квадратному кілометрі поля у ґрунт може потрапляти п'ятдесят тонн заліза, одна тонна сполук сірки та дві цілих тридцять п'ять сотих тонни міді. І це лише ці речовини, вміст яких є найбільшим. Під час пересування військової техніки, руху військ, ґрунт ущільнюється і деформується. Частинки ґрунту пресуються, ґрунт просідає і стає важким. Ми виміряли глибину колій, що залишилася після проходу техніки на різних ділянках ґрунту. На ріллі до тридцяти сантиметрів, на неораних ділянках двадцять-двадцять п'ять, степові цілинні ділянки десять-п'ятнадцять сантиметрів. Навантаження на ґрунт повторюється багаторазово, ґрунт ущільнюється на великих площах. Порушується водопроникність ґрунту і насиченість повітрям.
Візуальні спостереження за станом ґрунту після дощів показали, що після дощів ґрунт ущільнюється ще більше, вода застоюється і повільніше проходить через ґрунт. Порушується водний баланс ґрунту, він швидко пересихає, а на поверхні утворюється товста корка. Хімічний вплив воєнних дій на призводить до зміни природних параметрів ґрунтового покриву. Насамперед зменшується вміст гумусу і підвищується кислотність ґрунту. За допомогою ґрунтового pH-метру ми визначили кислотність ґрунтів на різних ділянках ґрунту. На приватній ділянці сім, на узбіччі ґрунтової дороги чотири з половиною, за три метри від автодороги п'ять цілих чотири десятих, ґрунт, що утворився на місці вирви, чотири з половиною, ґрунт за містом з поля, яке підпадає під обстріл, шість цілих чотири десятих. Ми спостерігаємо ріст кислотності в місцях найбільшої близькості до військових дій. Це місця вирв, місця переміщення і дислокації техніки. Чим далі від вибухів, тим показники pH відповідають норми. В кислих ґрунтах pH, яких чотири п'ять з половиною, наявні катіони заліза, алюмінію і марганцю досягають токсичного рівня концентрацій. За даними хімічного дослідження ГО «Екодія» ми можемо зробити висновок, що хімічні мікрокомпоненти забруднення представлені здебільшого важкими металами, як кадмій, миш'як, свинець, цинк, мідь. За отриманими результатами ми зробили наступні висновки. Воєнні дії здійснюють механічний, хімічний та фізичний вплив на ґрунти. Військова техніка створює навантаження на ґрунт, призводить до його деформації, зниження водопроникнення, порушення капілярів ґрунту і зниження природної родючості. Боєприпаси і різного виду снаряди руйнують цілісність ґрунту і ландшафти, забруднюють ґрунти хімічними речовинами, змінюють кислотність ґрунтів, що негативно впливає на ріст рослин. Кислотність ґрунтів висока у вирвах і навколо них в радіусі до трьох метрів. Далі від вирв до восьми метрів кислотність знижується, а ще далі десять метрів кислотність ґрунту близька до семи. На основі отриманих даних у безпосередній близькості до зони бойових дій можна сформувати уявлення про ступінь ушкодження ґрунтів і розробити заходи з їх відтворення. Дякую за увагу.